Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні ми познайомимося з крановими вагами виробництва компанії Вагар ВК ЗЕВС 1 на 300 та 120 кг. Розглянемо комплектацію ваг. Так, інструкція користувача, ваги, дістанемо їх, такелажний комплект з крюка та скоби та батарейки для живлення вагів. Три штуки в комплекті. Включаємо ваги. Ваги проходять самотест. Ваги готові до роботи. Так, ознайомимося з функціями ваг. Ваги мають функцію тари та 0, функція утримання ваги та функція зміни одиниць вимірювання. Дана модель призначена для технологічного зважування, а детальніше з характеристиками та особливостями ваг ви зможете ознайомитись на сайті або за посиланням в дописі до відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дякую.